Доброго дня, шановні колеги! З вами знову Лущенко Олександр. Сподіваюсь, ви дивились моє попереднє відео, де ми розбирали, що виконується першим, якщо у вас суміш тайм-аут, then, промісів, циклів тощо. Дуже цікаво, подивіться, появиться зараз лейбл, натисніть, можна подивитися. А сьогодні я хочу розказати за консоль і помилки, які роблять починаючі люди у розробці. Тобто, коли приходять у JavaScript, починають писати перші коди, консоль та помилки дозволяють дуже, дуже швидко зрозуміти, яка у вас помилка, як її виправити і не зробити помилки критичні на майбутнє. Давайте подивимось, як це зробити. До речі, зауважу, якщо ви скажете, це дуже легко зробити, вчи дебагер. Дебагер на першому, другому спринті, на першому, другому циклі навчання, коли людина тільки починає створювати зміни, щось писати самостійно, писати дуже-дуже прості таски, ну це занадто. Якщо ми навалимо на людину дуже багато інформації, то вона просто захлебнеться, не вигребе. Бросить і піде у іншу якісь екшени робити. А програмування просто закине. Це важко, одразу все зрозуміти. Далі, згоден, дебагер – це наш постійний друг і постійна наша допомога. Але на початку, якщо ви будете уважно дивитися у консоль та на помилки, які виникають, цього буде достатньо. Давайте я покажу реальні приклади, за які мені писали у чаті на курсі JS 24, перша частина. Тобто я взяв реальні приклади, які питають, реальні проблеми і баги, які роблять і питають люди у чаті підтримки цього курсу за останні декілька днів. Це база, з нуля люди вчаться, тому дуже просто. Що нам потрібно? Нам потрібен HTML, і я копіюю першу таску. Копіюю HTML таски. Так, ось він. Тут у нас є ось ця таска. Копіюю. Дуже простий HTML і JavaScript, який реалізовує саму таску. А ви, поки я все запускаю, подивіться на таску, як вона працює і що відбувається. Добре, ось таким чином давайте рознесемо. У нас є input, в який людина вводить число. Ну, воно введене при старті. Людина отримує ось такий блок. І самостійно пише той код, котрий я вставив. Тобто, ось так, як він є, я його вставив. Створена функція T02. Функція запускається при натисканні клавіші кнопки B-2. Що це таке? Це Назва класу. Напишіть код у функції, який створює за допомогою цикла while рядок, де шаблон підкреслення зірочка повторюється кількість разів, яке вказано в input 2. Функція виводить все це в out 2, рядок, який створила. Натискаємо, і в нас нічого не відбувається. Що нам потрібно? Нам потрібно правою кнопкою миші Inspect запустити консоль. Ось консоль перед вами. Консоль — це наш постійний друг, який показує всі помилки, які виникають. Давайте ми будемо по крокам перевіряти і виправляти помилки. По-перше, консоль постійно перші декілька років вашого життя як розробника консоль не закриваєте ніколи, вона постійно повинна бути на екрані. Оновлюємо сторінку, натискаємо кнопку, отримали помилку. Дивимось, помилка виникла у п'ятому рядку файла script.js. Ось цей файл, ось п'ятий рядок. Тут виникла помилка. Яка? Cannot read property of null reading value. Тобто, коли JavaScript спробував считати value ось цього елемента, то була отримана помилка. Що ми перше робимо, коли ми бачимо цю помилку, цю проблему? Ми виводимо у консоль елемент, який ми отримали. Ось таким чином. Копіюємо, вставляємо і натискаємо кнопку. Подивіться, будь ласка, у console.log у нас лежить 0. Тобто ось тут немає нічого. Ми нічого не отримали. Звісно, якщо ми спробуємо у 0 прочитати value, то ми отримуємо ось таку помилку, як ви бачите у шостому рядку. Добре, чому виникла така помилка? Давайте подивимося у HTML, чи є там елемент з класом input2. Дивимось. Ось такий HTML. Тут є input і його клас i2. Але помилка виникла не просто так. У завданні написано input 2. Тобто тут моя проблема, я невірно поставив таску. І людина, яка мені довірилась, вона просто скопіювала, не перевірила в HTML наявність цього елементу і просто написала. Як виправляти цю помилку? Ну, ми нічого не будемо правити в HTML, ми виправимо у коді. По-перше, ми ось тут напишемо i2 і впевнимося при натисканні кнопки, що елемент input ми отримали. Ось він з'явився у консолі. Якщо я навожу мишку на нього, ви бачите, він навіть підсвічується. І потім я виправляю отут input i2. Можна видалити console.log зайвий і натискаємо кнопку. Також з'явилася помилка, але якщо ви зауважите, помилка з'явилася на 14 рядку. Ось.
Ось тут. Тобто тут ми пройшли цей квест, йдемо далі. Ми вже знаємо, що така помилка виникає, коли нема елемента, і ми пробуємо у цього нема у null прочитати якусь властивість або записати. Тут записати властивість inner HTML. Ми знаємо, як перевіряти проблему. Тобто, щоб впевнитись, що дійсно проблема у цьому. В console.log я виводжу out1, натискаю кнопку, і ось я маю null, ви бачите. Тобто проблема в тому, що нема такого елементу. Йдемо в HTML і дивимось. Нам треба вивести в out2, і в завданні у нас треба вивести в out2. Тобто ось цей рядок або був помилково написаний, або скопійований з попереднього завдання. Як його виправити, ми вже знаємо. Виправили, натискаємо кнопку, впевнилися, що ми отримали саме out2. Ось він. І тепер виправляємо тут код, після чого можна видалити console.log. Працює? Так, працює. Подивіться, будь ласка, ще одне але. Багато хто пише таку фразу. У мене помилок немає, все працює. Ось це саме такий приклад, коли все працює, помилок немає. Але шаблон треба повторити 5 разів, а повторює 4. Шаблон треба повторити 3 рази, а повторює 2. Тобто таска не виконана, це баг. Але помилок немає, все працює, все запускається. Тому запам'ятайте, що запускається навіть пуста функція. Ось. Помилок же ж не буде, бачите? Помилок немає, я кнопку натискаю, все добре. Але те, що у вас код запускається, те, що щось він виводить і щось робить, це тільки один крок до виконання таски. Неможливо ставити в синонім «запускається код, нема багів». Баг – це трохи інше. Баг – це коли те, що у вас відбувається, не співпадає з тим, що очікується. Тобто є завдання, а код робить щось інше. А те, що нема помилок, це тільки перший крок в тому, щоб виконати завдання. Добре, ми не будемо розбирати, чому тут баг, це трохи інше. Я сподіваюся, ви зрозуміли, як консоль допомагає перевірити код, а ми йдемо далі. Друга таска, по якій мене питали, ось так виглядає у HTML. І ось її реалізація. Зауважте, будь ласка, те, що я копіюю код, як його мені прислали. Якщо щось не так, ну, я не буду виправляти, от саме так, як прислали код, я буду показувати. Що у нас є? У нас є функція, яка запускається, я ось тут поставлю пробіл, мені так зручніше, при натисканні кнопки. Функція повинна прочитати ось тут число.
І потім написати код виду if число, то в out 5 ось сюди виводиться одиниця. Else виводиться 0. Ось тут написано так, як треба все. Тобто питань до цього коду в мене немає. Ви повинні зрозуміти, людина отримує шаблон, в якому ось так виглядає завдання. Все інше людина додає сама. Що додала людина, ви бачите. Ось по цьому коду у мене нема питань. Єдине питання, що можна console.log вивести спочатку один раз, але хай буде два рази, це навіть краще. Людина здала код, він працює, помилок немає. І питання, чому баг? Давайте ми будемо з вами розбиратися. Уважна людина, можливо, я не пам'ятаю, як це була діалог, тому що в мене багато людей питають за проблеми коду. Можливо, навіть людина це замітила. Що коли вводиться інше число, у консолі виводиться все одно 8. І спитало, чому так. Хоча код працює, помилок немає. Все якби працює. Питання в наступному. До речі, зауважте, людина виводить число, переводить, тут синім кольором все підсвічується, все добре. Проблема в тому, що якщо код написаний без функції, то він виконується в момент завантаження сторінки JavaScript. В момент завантаження сторінки у input стоїть 8. Якщо людина виводить у консоль, як тут, ми бачимо цю 8, все добре. Далі людина перевіряє 9, а у консолі все одно 8. Ось цей console.log дозволяє зрозуміти проблему. Якщо б його не було, то дуже складно побачити проблему, тому що код працює так, як потрібно. Ну, майже як потрібно. Подивіться, будь ласка, все класно, все добре. Console.log дозволив локалізувати проблему, що у нас завжди виводиться 8, незалежно від того, як вводиться і що вводиться в input. Я вже сказав, що ця проблема виникає тому, що пробували прочитати value при завантаженні сторінки, точніше, і зробили завантаження, а нам потрібна інша логіка. Нам потрібно натиснути кнопку, потім прочитати value, тобто ось цей код повинен бути у функції. У нас натиснули кнопку, запустилася функція. І потім щось робити. Перевіряємо. Одиниця. Але тепер ми отримуємо дев'ятку, і це добре. Якщо ж ми поставимо тут 0, ми побачимо, що наш код повністю працює. І працює як гілка if, так і гілка else, без якихось проблем.
Думаю, ви зрозуміли, що без консолі було б дуже важко локалізувати цю проблему. Але консоль тут допомогла. Я не буду зараз казати, що можна оптимізувати код, це проблема курсів, а не цього відео. Тому консоль тут спасла ситуацію і дозволила поняти, де помилка, хоча все працювало. А ось цей варіант, ну, він там один. Його могли просто не перевіряти. Як бачите, JavaScript у динамічній типізації все сприймає як true, тільки 0 сприймає як false, тому працює гілка else. Добре. Зрозуміло, що консоль потрібна, навіть якщо нема помилок. А я йду до наступного прикладу. Наступний приклад – це дуже цікавий приклад. Він мені дуже сподобався тим, що дозволяв зрозуміти логіку JavaScript дуже-дуже і консолі, що це дуже важливо. Показую. Ось такий код людина написала, людина отримує без оцього всього, тобто ось таким чином, і сама пише ось такий код. Візуально все окей. Подивіться, будь ласка. Ну, отак от, якщо ви початковець у розробці, ви дивитесь, ну не бачите ви проблеми. Що нам потрібно? Коли людина вибирає option, у якого value дорівнює true, то треба ось сюди вивести sale рядок. Якщо ж false, то затерти, вивести пустий рядок. Тобто людина справилася, задача он є. Дивимося, вибираємо коп'є, тут true, а нічого не вводиться. І людина задає питання, а чому? Якщо ви були уважні, то я в попередньому тасці сказав, що JavaScript кодує вивід у консоль кольором. Наприклад, якщо я виведу одиницю, число, давайте виберемо щось, ось вона, то число виводиться синім кольором, якщо ви не міняли цвітової схеми. Якщо я виведу рядок, то консоль його виводить сірим кольором. Якщо я виведу true, то JavaScript розпізнає, що це boolean, і виводить його синім кольором. Якщо ж я виводжу false, то JavaScript розпізнає і теж виводить його синім кольором. Супер. До речі, можна було б і тут писати, наприклад, console.log 1, і ви побачите, що тут навіть іде кодування. Ось навіть тут далі console.log 1, де там, тик-тик-тик. Ви бачите рядок.
Ну і, звісно, true, false теж відпрацює. Таким чином, якщо я виведу ось тут оцей n, що був, до речі, зауважте, console.log n було написано, це дуже добре. Тобто я вже людину заставив подумати. Ось що ми отримуємо. Подивіться уважно, true, false виводиться синім кольором. А тут ми отримали рядок. Це важливо, тобто ми отримали, ми завжди з інпута, селекта, я постійно це наголошую, ми отримуємо рядок з HTML. А далі ви повинні його або привести до типу, або враховувати, що це рядок. Якщо ви побачите у консолі сірий колір, це рядок. Тому ось тут треба проставити співпадіння з рядком. Тоді в нас sale з'явилося. Ну і, звісно, треба, щоб спрацював else if, поставити тут рядок. Я не буду зараз казати, що тут можна 3 дорівнює поставити, що можна else написати. По-різному. Це вже не питання задачі, це питання курсів, де я розповідаю, як оптимізувати. А ось тут у нас все працює. Є sale, нема sale, є sale, нема sale. Ви бачите, код запрацював. Зрозуміти, чому була проблема, можна було, якщо ви виведете у консоль те, що ви отримали. Ви отримуєте ось тут рядок. Він кодується сірим або чорним кольором. А у коді порівнювали з boolean, тому порівняння було недоречне. І треба запам'ятати, що коли ми отримуємо рядок, то він буде завжди давати true, якщо ми просто будемо писати if рядок. І тільки пустий рядок буде давати false. Це ми теж обговорюємо. Таким чином, консоль дуже допомогла нам ідентифікувати помилку. Ну і ще дві дуже короткі таски, але одна з моїх любимих тасок виглядає наступним чином. JavaScript, можете почитати, а я поки скопіюю HTML. HTML дуже простий, задача зводиться до того, що треба прочитати числа зі span, ось ці, і додати одне до одного і вивести суму цих чисел. Тобто, скільки буде, якщо їх скласти. Натискаємо і отримали помилку. Я відформатую код, щоб було краще зрозуміло. Помилку ми отримали у 10 рядку, ось тут. Помилка, ми її вже бачили два рази, здається. Тобто у елемента не змогли прочитати text content. Елемент у нас тут ось таким чином виглядає. Давайте ми з вами виведемо у консоль. Ми знаємо, що робити. У консоль ми виводимо елемент, натискаємо кнопку.
І ми бачимо тут одразу ще одну проблему. Подивіться, будь ласка. Вивелося 5, вивелося 9, вивелося 10 і вивелося undefined. Чому вивівся undefined? Ця помилка часто виникає у розробників. Якщо ми ось тут виведемо у консоль ось цей вираз, то побачимо число 4. Чому? Тому що елементів у колекції, у node-list і 4. Оце властивість length показує кількість, їх 4, але нумерація йде з нуля. Ось це нульовий, ось це перший, ось це другий, ось це третій. Коли ви пишете дорівнює, менше чи дорівнює, то цикл працює із числом 4 і пробує шукати четвертий елемент колекції або node-list а, не знаходить його і пробує считати його властивість text content і отримуємо ось цю помилку. Виправляється дуже просто. Прибираємо дорівнює, натискаємо, все запрацювало і початківець іде далі. Якщо не виводив у консоль ось таку штуку. Навіть я зараз, поки я ляпаю язиком, дивлюся на відео, дивлюся, як записується аудіо, я пропустив ось цю помилку. Ну і плюс я одразу побачив дорівнює і зрозумів, що я знайшов помилку. Мені так здалося. І я ось цю помилку прохлопав. Тільки тоді, коли у консоль я вивів ось цей елемент, я побачив, що двійку пропустили. Ну і в голові навіть не сталося мені скласти, скільки буде. Ну, звісно, я трохи на себе наговарюю, зараз я все це буду перевіряти, писати тести. Коли б я починав розробляти код, я не став би додавати одне до одного і пройшов би далі. Тим більше, що це 16 таска, впереді до 25-ї ще багато тасок, їх треба зробити. Запрацювало, помилок немає, все супер і нічого тут складувати. Але як тільки я вивів консоль, я побачив, що двійку забули. І ось тут треба ставити 0. І тепер відповідь коректна. Як бачите, консоль дозволила і локалізувати, і прибрати, і ще й знайти ще одну проблему, якої просто не було помилки в консолі. Тому консоль must have завжди відкрита. Йдемо далі. Остання помилка, одна з моїх теж любимих, тому що дозволяє чомусь навчитися. І сама таска. Ось вона. Ще раз зауважу, я копіюю, як є. У цій таскі ви повинні зрозуміти, людині дається ось таким чином код. Ось так. Тобто ось це ось прописане. Це дуже важливо. Чому це прописано? Тому що це впливає на те, як буде розв'язуватися таска. Ось ці два рядка людина дописала сама.
Дописала, натиснула, отримала 56 як більше число, 56, і все. Все добре, пішли далі. Питання, в чому баг? В чому баг? А баг виникає ось тут. Наприклад, триньк і 9 у коді стає більше, ніж 56. Чому так відбувається? Нам тут теж допомагає консоль. Console.log num input. Натискаємо і бачимо, що у консолі ми працюємо з рядками, а не з числами. Зауважте, будь ласка, у завданні є наголос число. Крім того, ось тут іде порівняння чисел. Цей вираз характерний для знаходження більшого між двома числами, математичного більшого. Але на прикладі, який спеціально був введений, все працює добре. Видно, що людина не перевіряла далі навіть прості варіанти. А тут у нас повний набір цікавих проблем. І проблема дуже легко локалізується, якщо людина починає перевіряти і виводить у консоль те, що отримала. А отримала вона рядки, це не числа. Виправляється все це різними способами. Самий простий додати знак плюс. І ми бачимо, що тепер все працює, і в консолі ми отримуємо числа. І тепер ось цей приклад з дев'яткою теж працює коректно. Тобто 55 стає більше, ніж 9. І ми бачимо тут числа. До речі, зауважте, тепер видно, що ось ця назва була не дуже правомірна. У вас в змінній ви отримували рядок, а не число. З приводу назв я теж не буду зараз сперечатися, це проблеми курсу, а не цього відео. Ну а я сподіваюся, що ви зрозуміли, що консоль – це дуже-дуже потрібний must-have інструмент, який постійно перед вами повинен бути. Перевіряйте кожний крок, поки ви починаєте свій шлях у розробці. Це дозволить вам виявити і поставити більше питань, ну і, звісно, стати кращим розробником, ніж ті, хто пропускають цей крок. З вами був Лущенко Олександр. У коментах пишіть, якщо ви зі мною згодні чи не згодні, можливо, якісь ваші приклади. Ці задачі я взяв з реального курсу JavaScript 24. Мені ці питання задавали у чаті останні декілька днів, здається, 3 дні, тому що в Телеграмі там по замовчуванню останні 3 дні я бачу лог дій, якщо далі не прокручувати. Тому, якщо вам цікаво, приєднуйтесь, курс 24 з нуля вчимо JavaScript.
Багато консультацій, багато помилок. Є люди, які зовсім ніколи не програмували, у них виникають питання і баги, все ми це розбираємо, розглядаємо і вчимося писати код. Якщо є питання, іконки Telegram, Viber, WhatsApp пишіть, я відповім. Приєднуйтесь, і сьогодні вже ви можете почати програмувати. З вами був Лущенко Олександр. Бувайте! В наступному відео я розгляну один з відкритих уроків контори, яка займається теж навчанням JavaScript. І ми з вами розберемо, гарне це відео чи не дуже і чому. Ну все, бувайте. Гарного мирного вам неба. Зустрінемося завтра чи післязавтра. Пока.